Балінформкомпанія продовжує свої відвідини міського ринку. Тут спілкуємося з продавцями та покупцями. Ціни на більшість продуктів на Балтському ринку після різдвяно-новорічних свят залишилися незмінними. Так як наш візит прийшовся на післясвятковий день, у м'ясному та молочному корпусах ми майже нікого не застали. Втім, змогли довідатися, яка вартість молока, сиру, вершків та бринзи. Наразі продавці молочного корпусу продають вершки за ціною триста гривень за літр. Знежирений сир – сто гривень за кілограм. За бринзу просять двісті гривень, а півтори літри молока коштуватиме п'ятдесят гривень.
Добрий день, що купляєте сьогодні?
Е, Купляю яйці.
Яйці. В молочному корпусі, так?
Да, ну купляю, у мене больний желудок, і я п'ю. І свіженькі мені треба.
Ага. В яку ціну?
вісімдесят.
Дорого для вас чи ні?
Ну, дорого, ну не так, як е, буває тут, якщо повний комп, ну, багатько людей, то тоді дорожче сто буває.
Ага. Це домашні яйця.
Да, домашні, мені треба именно домашні, поэтому я купляю їх.
А може, якусь бринзу, молоко, купляєте щось із молочного?
Купляю, бо у меня, я болію, желудок у меня болит.
Рибний ряд продовжує дивувати широким асортиментом риби та рибної продукції. Нині тут ціни залишаються на рівні минулорічних, запевняють продавці. сто сімдесят п'ять гривень коштує морожена скумбрія, оселедець сто сімдесят, хек сто шістдесят п'ять, червона риба сімсот п'ятдесят. Цього дня тут також нелюдно, втім деякі балтяни не забувають тішити себе свіжою та соленою рибою. Запрошують навідатись до рибного павільйону усіх любителів риби також продавці. Розповідають, товар завжди свіжий та користується попитом навіть серед жителів сусідніх міст та селищ.
Ну, у нас є все, дешевше, ніж в магазинах, якість дуже хороша. Ну, знаєте, як зараз праздники, зараз іде війна, люди так, якби, лиш би, ну, для, для галочки. Це коли закінчиться війна, тоді вже у людей будуть свята. Так що тут навіть що коментувати, я вам не знаю, що сказати по цьому поводу. Щоб,
Тобто цього року балтяни купляли не дуже добре, так?
ну, знаєте, по мірі вже навчили всі економити, беруть так, щоб з'їсти, а не викинути, ну, щоб по мусорках потім валялося. Я ж кажу, ще оця війна, вона б'є, ну, якби, в людей нема такого святкового настрою, ну, як було до війни просто. Так що, да.
І що по чому у вас? Які у вас є ціни, які продукції, асортимент, що ви пропонуєте?
Ну, риба морожена у нас є, копчена, сольона, все є, майонези є, там, салати є. В общем, людина може до нас прийти і після нас уже тільки піти в магазин по хліб і все. Ну, ну, крім колбаси і сладкого, а так все є.
Так, яку риб- рибу ви пропонуєте, по яким цінам?
Ну, хек сто сімдесят у нас, скумбрія теж сто сімдесят, салака дев'яносто, мойва сто, ну, філе риби є, пангасіус теж сто сімдесят. Я думаю, що це якби по цих ценах це ще, ну, нормально, недорого.
Ми ж стараємося підігнати, щоб людина хоч щось могла прийти собі купити, а не так спитати і піти мовчки. Ми на праздники ціни ми не піднімали. Ми не пользуємося моментом. Ну а навіщо? Потім людина прийде і скаже, я ж у вас три дня назад брала дорожче, а зараз у вас вже дешевше. Так що? Ми ж теж живемо всі ж, це ж Балта, це село, тут всі свої, так що ми не пользуємося моментом.
Як пройшли, як минули свята у балтян, чи робили такі гарні великі закупи? І взагалі, що ви зараз пропонуєте?
Ну, як завжди, ми пропонуємо і тюлька, сільотка. Ну, на свята брали, якби красненьку рибку брали, е, скумбрію е, купляли запікати. Ну, таке все, знаєте, як більш е, е, дорожче. А зараз, як після свят, е, тюлечка, сільодочка, там таке, знаєте, все подешевше. Ну, брали неплохо, хорошо брали люди. Е, Були якби ем, і скидки трошки, і, знаєте, ціни не піднімали, які були, такі вони у нас і осталися після до праздників і після праздників.
Тож нагадайте нам, от бачимо скумбрію морожену, бачимо іншу рибу, оселедчик бачимо, бачимо копчені шпроти. Нагадайте, по чому, які у вас ціни?
Скумбрія у нас е, сто сімдесят п'ять, як було, так і є. Шпротики двісті гривень, сільодочка сто сімдесят гривень, копченочка триста двадцять гривень е, копчена. От, е, така красна рибка сімсот п'ятдесят. Хек у нас е, сто шістдесят п'ять, і він як був, так і є. От. Е, Ну, як би знаєте, це не е, філе цього м, сома теж сто шістдесят п'ять гривень. Ціни у нас якби люди. Є, що люди приїжджають з Котовська і говорять, що у вас ціни набагато дешевше, ніж в Котовське.
А якщо аналізувати ситуацію, як купляли на це Різдво, на цей Новий рік і порівняно з минулими святами?
Е, да. Ну, ви знаєте, ціни якби в нас підскочили із-за того, що е, не тільки в нас, а і якби е, і в магазинах, і якби чому вони підскочили? Із-за того, що піднявся бензин. І нам вважають рибу якби. Ну, ми якби там на два-три відсотки підняли. Е, ну, в прошлому году якби трошки було дешевше, ну там не набагато, там може на п'ять гривень піднялося все. А так у нас ціни почти якби як ті роки, і ці роки, там чуть-чуть там на два, три, п'ять відсотків піднялися. Запрошуємо, приїжджайте, купляйте. У нас завжди е, рибка свіженька. Е, Побагато ми не беремо, ми потрошки беремо. Кожний день у нас товар свіжий. Ми е, з нашої бази нам привозять, е, от, так що е, будемо задовільні, коли люди до нас будуть приїжджати із районів різних. Да, і приїжджають з Любешовського району, приїжджають з Кодимського району, приїжджають от, до нас, з Кодими. Ну, багато людей є таких, що кажуть, що у вас риба якби трошки дешевша, як у них.
Е, Що плануєте купити сьогодні?
Рибу свіжу.
Так, хочете свіжої риби, да? Якої іменно?
Якої?
Тут, тут би хотілося б карася взяти, як чоловік думає. Давай карася йому, подавай йому карася.
А яка ціна вас влаштовує?
сімдесят – це багато.
Багато для вас.
Так. Ну, вісімдесят там є карась.
А що плануєте ще сьогодні купити на ринку?
І ще спортивний костюм. І ще б устроїв би нас. Там дуже дорого, а тут, може, дешевше.
Як вам взагалі ціни на Балтському ринку влаштовують? Ні?
Непогані. Так би. Ну, поки на рибі так, от, що дорогенько, а так нічого. Не, непогано.
Чи багато витратили грошей на святкування, на Новий рік, на Різдво? Чи для вас скільки витратили?
Тут п'ять тисяч. П'ять тисяч на всі подарки, на все на світі. Отакі проблеми.
Це для вас дорого, для вашого сімейного бюджету.
Да, да, нас двоє, нам по вісімдесят, так що ми вже <laughs> це, це багато.
Купляєте курячі крильця?
Да.
По якій ціні?
Котик є в мене, собачка є, купляє.
Які нині ціни?
Ну, такі більш-менш приємні.
Скільки коштує кілограм крильць?
сорок гривень.
сорок гривень. Це для вас нормально, так? А взагалі, скільки витратили грошей на святкування Нового року, Різдва Христового?
Я не тратив, я не знаю, жінка тратила.
А взагалі, як вам ціни на Балтському ринку?
Ну, що це дороговаті вона ціна, дорого. Все подорожало.
Що плануєте сьогодні купити?
сімсот п'ятдесят.
Риби. Да.
Якої хочете риби?
Оселедця, бо вже все тошнить від цих праздників.
Ага, хочете солоненького чогось. Як вам взагалі ціни?
Нормальні. Що зробиш? Така є.
А чи багато витратили коштів на святкування свят?
Дуже багато.
Скільки, якщо не секрет?
Пенсія мала, ну багато пішло.
Тому сьогодні лише оселедець.
Да. Філе. Да, да, да.
Філе, да. Оце воно і дешевше, і
Да, я сама вже
Скільки коштує філе оселедця?
не знаю.
двісті гривень.
двісті гривень.
Одна штучка буде, дивіться, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Оце маленька двадцять п'ять.
Думаю купляти тільки.
Що?
А?
Що хочете?
Хліба, тюль, риби, тюльку.
Хліба, риби, що ще? Так. Як вам взагалі ціни на Балтському ринку і скільки взагалі збираєтеся сьогодні витратити із свого гаманця на придбання цих продуктів?
Ха, скільки? <laughs> Небагато, бо нема чого. Пенсії не вистачає. А що пенсія маленька?
Яку маєте пенсію?
Дві сімдесят п'ять. Та й нема за що.
А чи багато витратили грошей на святкування, на святковий стіл, на подарунки?
Я цей год не празднував.
Обмежуєте себе у всьому, так?
Ну, а що?
Овочів та фруктів на Балтському ринку також вдосталь. Прилавки виграють різнобарв'ям яблук, апельсин та інших смаколиків. Покупців тут також не дуже багато, в основному купують обмежену кількість продуктів.
Лише за потребою та не роблять значних запасів.
Капуста сорок, цибуля двадцять, буряк тридцять, морква сорок. тридцять гривень стакан фасолі, а часник сто п'ятдесят кілограм. Це наш український часник.
Так, пані Людмила, ця продукція, я так розумію, з пасіцел, да, із...
Ні, це ми, нам дають на опт, і ми потрошки заробляємо.
Як взагалі купляли балтяни на свята і чи от зараз як купляють? Що ви можете сказати про торгівлю цьогоріч?
Нема людей взагалі. І подивіться, пройдіться по базару, будете бачити самі. Ми, я виходжу, бо треба. <laughs> Приходьте, робіть закупки, їжте, будьте здорові, хай закінчується війна.
На цьому овочевому та фруктовому прилавку дуже багато різноманітних продуктів, тож гранат сто десять гривень, апельсини по сімдесят, червоний великий солодкий болгарський перець по двісті, огірки сто двадцять, помідори також сто двадцять, виноград двісті гривень, ківі сто десять, хурма вісімдесят, мандарини сімдесят п'ять і дев'яносто. Бачимо і різні різновиди яблук, і червоні, і жовті. Семеринка тридцять гривень за кілограм, голден тридцять гривень за кілограм, джана, джана голд тридцять п'ять та глостер тридцять п'ять гривень за кілограм. Купили картопельки?
Да.
Яка ціна на картоплю?
сто п'ятдесят гривень.
Так, як вам ціни? Як вам ціни?
Ну що, дорого?
сто п'ятдесят – це оцей мішечок?
Да.
А скільки тут кілограм?
Я не знаю.
Тож на цьому прилавку бачимо, що морква така велика, крупна тридцять гривень, трішки менша по двадцять п'ять, буряк двадцять дві гривні, цибуля ріпчаста вісімнадцять, цибуля синя п'ятдесят, редька вісімдесят гривень за кілограм, виноград двісті гривень за кілограм, зелена вуда, велике яблуко сорок гривень на, за кілограм, це, напевно, найдорожче яблуко, яке ми сьогодні бачили. Також є яблук, різноманітні види яблук по тридцять п'ять гривень за кілограм. Хурма вісімдесят п'ять, лимон сімдесят п'ять, мандарин дев'яносто гривень та апельсини по сімдесят. Селера сімдесят п'ять гривень за кілограм. Бачимо також помідори трішки дешевші на цьому прилавку по сто гривень за кілограм та огірки по сто тридцять. Кабачок вісімдесят, капуста тридцять вісім. Що купляєте сьогодні?
Морквочку.
Так, моркву бачимо. Ще фрукти якісь купляєте, зелень?
Зелень ні.
Так, як вам взагалі вам ціни?
Ну, помірні, я б сказала.
По чому морква?
тридцять п'ять. Подорожала, була дешевша.
А взагалі як вам ціни? Нормальні чи ні?
Ну, як ми живемо в селі, то, кажеться, були б дешевші. А так?
Чи багато витратили гроші на святкування Нового року та інших свят?
Що я вам хочу сказати? По кошелькові.
Але бачимо, що ви не втрачаєте оптимізму, такі налаштовані на позитив.
Завжди так стараємося бути такими позитивними.
Так, окрім моркви, що плануєте сьогодні ще купити?
Капусти хочемо, але дуже маленька. Да.
Голубці маєте робити.
Да. Приїхали діти.
Крупи, олія, цукор та яйця – продукти стратегічного значення. До прикладу, гречану крупу можна купити за ціною від тридцяти до тридцяти п'яти гривень за кілограм, цукор – тридцять дві гривні за кілограм. Олія також не подорожчала, залишається на рівні шістдесяти п'яти гривень. Різняться в ціні яйця. Так, на Балтському ринку їх можна купити від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень за десяток.
Панянко, добрий день. Що купляєте сьогодні?
Здравствуйте. Крупу купляю гріші, е, яку?
Що купляєте?
Ячмінну крупу. З вітаміни.
Після свят та пригощань хочеться кашки.
Ну, дієта. Так що треба щоразу кашку їсти. Ніяких пригощань, ніякого нічого жирного, соленого, якого. А, все, дякую.
Як вам взагалі ціни на Балтському ринку?
Ну, більш-менш. Кашка дешева.
По чому нині крупа?
По скільки? вісімнадцять.
Чи багато витратили грошей на святкування Нового року та інших свят?
Що я вам скажу, дорога? Нічого не скажу, бо це не, не для всіх. Нічого не витрачала, тому що я на дієті, я сама живу, і мені вистачає того, що супчик, кашка, це все.
А взагалі як вам ціни, як ставитесь до цього?
Ну, ціни. Ціни дорого, дорого все, звісно. Ну, нічого. Що зробиш? В країні, в країні війна, треба з цим миритися.
Але тримаємося.
Да.
Ознайомте нас із своїм прилавком, що у вас тут по чому, які ціни, і чи підвищувалися ціни на крупу, на гречку, на рис, на інші продукти.
Ні, поки ціни в нас не піднімалися, ціни залишилися такі, як і були. Рис, крупи всі, масло, ціна різна, триста двадцять, двісті, три літри, п'ять літрів.
Так, а літра е, олії по чому?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Да, шістдесят п'ять, двушечка сто двадцять, трошечка сто дев'яносто, триста двадцять п'ятерочка.
Так. Е, як купляють балтяни? Чи активно, чи ні?
Ну, до свят трошки було активніше, зараз уже відсвяткували, то вже якби.
Не дуже багато відвідувачів, так?
Да, да, да.
А по чому у вас крупи?
Крупи, ну, смотря який рис, шістдесят, смотря теж який, від вісімдесят, хлоп'я ж тридцять, вісімнадцять і п'ятнадцять пшеничка з ячкою.
вісімдесят. Цукор?
тридцять дві гривни за кілограм, так, так.
За кілограм. І гречка тридцять гривень.
тридцять гривень. Хай приходять, покупають зі святами.
З наступаючими, з прошедшими, з Новим роком.
Що плануєте сьогодні купити? Бачимо, із списком цілим прийшли на ринок.
Все по списку.
Так, і що у вас по списку?
Халва, дрожжі, яйця, риба, буряк, олій і інтернет заплатити окорочка.
Так. Скільки на це плануєте витратити грошей?
Скільки буде коштувати, стільки й витратимо.
Так, а взагалі як вам ціни?
Ну що ж, які є, такі є.
Нормально ставитесь, оптимістично.
Да.
Поділіться нас з нами, будь ласка, пані Тетяна, як пройшли свята, як купували балтяни, чи відрізнялася їхня купельна спроможність того року і цього року, і взагалі, які маєте ціни сьогодні?
Ну, звісно, з цим роком трошки відрізнялося, але все одно люди все купляли, не, частично все купляли, торговля була байдуже. Ціни, ну ціни у нас що там змінили?
Не зросли?
Ні, поки все этот, на місці, трошки яйце падає в ціні.
Так, по чому нині яйця?
Нині яйці п'ятдесят п'ять гривень десяток, впала в ціні, по сравненню, що були сімдесят, зараз п'ятдесят п'ять. Так, олія стоїть на місці, шістдесят п'ять гривень літр, поки не знаю, як там далі буде. Е, крупи, дуже росте в ціні ячмінь. Не Нині яєчка сімнадцять гривень, ну це буде не окончательна ціна.
Так, по чому нині ячка? Буде подорожчання ще, так?
Щось, да, ще щось подорожчання, я не, навіть не знаю, що сказати на цей.
Гречка у яку ціну?
Гречка тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять гривень кілограм, рис п'ятдесят п'ять, є красивіші по вісімдесят, цукор у нас тридцять два, як і був, як і був до Нового року, так і зараз тридцять два.
Макаронні вироби.
Макаронні вироби трошки подорожчали, були тридцять п'ять гривень, зараз стали тридцять вісім кілограмові, Київ мікс.
Чорнослив по чому?
Чорнослив сто шістдесят, ізюм, як і, так як була ціна, сто двадцять, сто шістдесят, біліший сто вісімдесят, курага двісті п'ятдесят, фіники сто десять.
Ізюм.
В принципі, які були ціни, так і оце осталося. Підходять, купляються. Всіх їх поздравити з Новим роком, щоб були всі здорові, всім мирного неба.